Добре, тоді давайте ще трішки пройдемось. Ну, давай тільки ти не будеш на мене, ну, мене бити. Добре. Ось це охуєнний скрімер. Ось я ось таке люблю. Я не люблю, коли тобі в обличчя щось кидається. А ось таке. Це піпяо. Я даже, ну. Це імба. Ось це імба. Ось це суперфайний, ну, типу, атмосфера.